Вітання! Сьогодні ми так трохи зануримося у світ дитячої літератури Рівненщини. Матеріали нам надала Рівненська обласна бібліотека для дітей. Мета – не просто перелік імен дати, а подивитись, хто ці автори, що вони писали для малечі цього краю.
Так, власне, ми глянемо на чотирьох письменників. Це Василь Басараба, Сергій Гуля, Михайло Степанюк і Роман Демчук. Це, знаєте, така нагода побачити, які різні історії, вірші народжувались саме там, на Рівненщині, і як люди до цього приходили.
Гаразд, давайте тоді розбиратися. Може, почнемо з Василя Басараби. Він народився у 48-му, пішов у 2021-му. Родом з села Біла Криниця, це Рівненщина.
Угу.
Закінчив Київський університет, потім журналістом працював у Рівному. Газета «Вільне слово», здається. Писав і вірші, і прозу. А от для дітей важлива його збірка «Ожинова стежина». Це 95-й рік. Ще була краєзнавча книга «Нобель на озері Нобель», про місцеву історію, природу.
От тут, до речі, цікаво, як його журналістський досвід міг вплинути. Можливо, увага до деталей, до місцевого колориту. Це якось проявилося в «Ожиновій стежині». І те, що окрема дитяча збірка, це свідчить про цілеспрямовану роботу саме для дітей. Це не завжди так буває у журналістів, які пишуть ще й художнє.
Так, цікава думка. А от наступний автор, Сергій Гуля, він помер у 2020-му. В нього шлях до літератури був, зовсім інший. Дуже такий, звивистий.
Ага.
Народився на Хмельниччині, потім колгосп, шахта на Донбасі, потім Харківський політех закінчив, інженер, працював аж у Сибіру. І от там, кажуть, почав писати.
Ого. Тобто від фізичної праці до інженерії, ще й Сибір.
Так, а з 82-го року вже жив у Рівному. Для дітей видав дві збірки – повісті і оповідання «Комусь живому» – це 2007-й, і «Лутова вишня» – 93-й. Був членом спілки письменників НСПУ.
Ну, такий різноманітний досвід, він же, безперечно, мав збагатити його прозу. Правда, можна припустити, що це дало йому ширший погляд на теми, на характери людські, навіть назва «Комусь живому». Є в цьому щось таке гуманістичне. Ну і те, що він ще й критиком був, публіцистом, це теж додає ваги його постаті.
А ось ще одна, дуже нетипова траєкторія – Михайло Степанюк. 1942 року народження, помер у 2022-му. Він теж з Рівненщини. Село Жильжа.
Так.
І що там?
А там кар'єра, ну, зовсім не письменницька спочатку. Робітник, шофер, потім завклубом, голова сільради, далі директор будівництва склотарного заводу.
І навіть керував українсько-канадським підприємством.
Оце та. Серйозні посади.
І при цьому поезія.
Так, вірші почав писати ще в армії, а для дітей створив дві поеми. У 2002 році вийшли. Називаються «Грабівський вал» і «Свята Ганна». І що цікаво, саме за ці дитячі твори він отримав премію «Краща книга Рівненщини» у 2016-му.
Справді вражає поєднувати такі відповідальні посади, знаєте, у промисловості, в управлінні і писати поезію для дітей. І премія саме за дитячі твори. Це ж свідчить про якість, про визнання. Можливо, от його досвід знання історії рідного краю якось особливо вилились у цих поемах. Може, там є щось історичне, патріотичне.
Цілком імовірно. І нарешті, четвертий наш автор Роман Демчук, 1947-2021 роки життя, його багато хто знає як дідусь Романа.
А, дідусь Роман, точно.
Він сам з Івано-Франківщини, але жив на Рівненщині, у Зарічному. Він же був відомий і як сатирик для дорослих, але для дітей просто неймовірно плідний, аж 20 книжок видав.
20? Ого. Це, ну, справді багато.
Так, серед них такі відомі, як «Де раки зимують», це 2005-й, потім «Дружна рідня», ця збірка навіть перемогла на конкурсі «Краща книга Рівненщини» у 2010-му. Ще «Весела оселя», «Казки дідуся Романа», «Кукурічки».
20 книг – це феноменально. І образ дідуся Романа, виходить, був дуже вдалим. Допомагав знайти шлях до дітей. А збірка «Де раки зимують», там, здається, цікава структура була. Про навчання, про дошкільнят, про школу. І цілком можливо, що його сатиричний досвід додавав такого особливого гумору його дитячим віршам, робив їх дотепними, легкими.
Так, напевно. Отже, ми так швиденько пройшлися по чотирьох авторах Рівненщини. Василь Басараба – поет і журналіст, Сергій Гуля – прозаїк з дуже таким різним життєвим шляхом, Михайло Степанюк – поет і господарник, і Роман Демчук – надзвичайно продуктивний гуморист, дідусь Роман. Кожен, виходить, залишив свій слід.
Так, цей короткий огляд він показує, наскільки різними шляхами люди приходять у дитячу літературу. Бачимо тут і журналіста, і інженера, і керівника підприємства. Всі вони знаходили час, натхнення творити саме для дітей. І це, власне, збагачувало літературу регіону. Це доказ того, що творчість може народжуватися будь-де, часто паралельно з іншою, основною роботою.
І на завершення, може, така думка для роздумів. Якщо от журналісти, інженери, керівники змогли провнести щось своє в дитячу літературу, то які б цікаві, несподівані ракурси чи ідеї могли б дати сьогодні дітям люди з якихось зовсім інших, може, ще більш неочікуваних сфер?